Ми знаходимося в безпечному просторі села Чорнобаївка. Це єдиний такий простір укриття, де діти можуть почувати себе безпечно, а також можуть просто погратися.
Чорнобаївка – село фактично прифронтове. По прямій до ворога тут скільки, кілометрів п'ятнадцять може. Діти, їхні сім'ї живуть тут в жахливих умовах. Якщо їх не підтримувати і не розраджувати цей постійний стрес, то він стане для них джерелом пригнічення надовго на ціле життя. Але якщо ми даємо їм таку от розрядку, таку якби перезарядку емоційних батарейок, то це дає їм ресурс протриматися ще тиждень, і ще тиждень, і ще, і так до перемоги.
Саме в Чорнобаївці перебуває ну, більше трьохсот дітей. От сьогодні вони прийшли, хоча зранку над нами висять дрони. Намагаємось зробити життя наших е, мешканців, щоб вони почували себе все-таки вдома, щоб у них була можливість прийти в таке укриття і почувати себе просто щасливою і забути на який-то час, що там іде війна.
Період окупації ми весь тут прожили, нікуди не виїздили. Я вам скажу чесно, нам, батькам, важко було просто після цього вийти десь до людей просто. Вибачте. Важко просто адаптуватися до нормального життя взагалі. Так? А дітям так, ну, тим паче. Перший раз, коли ми вийшли просто до дітей, вони боялися один одного. Просто підійти.
Я з дітьми сьогодні проводила таку розвиткове завдання. Це і розвиває моторику, і дрібну, і загальну. Тобто і діти задоволені, і маленькі діти, і підлітки, тобто всі так раді.
Нормально живемо, єдине, що треба на стрьомі бути. Бо тут іноді дрони бувають, а так життя нормальне, яскраве. Мені подобається шахмати і музика.
Дуже е, небезпечно ходити гуляти. Краще тут бути, чим, чим на вулиці. Е, я сюди прийшов, щоб погратися з друзями та е, е, відкрити е, все, всі почуття літа цього. Тут дуже гарний більярд, аерохокей, е, їжа смачна. Та все тут, все тут понравилось. Е, дякую за те, що зробили нам такий грайливий простір для людей наших е, чорнобаївських.
Мій син прийшов сюди вдруге, йому дуже сподобалося. Як немає в Чорнобаївці зараз дитсадка, то він дуже хоче подружитися з дітками, гратися. Ну, старається, підходить.
Взагалі-то в страху живеться, тому що переживаєш в першу чергу за своїх дітей, тому що постійні обстріли, як ну, це дуже гарна праця ваша, дуже дякуємо вам, що ви таке для діток робите.
Спілкування з дітьми — це найголовніше, їй подобається, тому що у нас немає де вийти, щоб погратися, щоб поспілкуватися з дітьми. А зараз тут настільки велика кількість дітей, що вона, я дивлюсь на неї, що вона в захваті просто.
Повітряні тривоги, як правило, не бувають. Ми тільки чуємо виліт, бух, і через три-п'ять секунд приліт сюди, бух. Дитинство повинно бути радісним і щасливим. Це конче необхідно для нашої Чорнобаївки в наш час. Я дуже вдячний таким людям, які розуміють, що інвестиції в дітей – це інвестиції в наше майбутнє, і що такі центри, вони допоможуть нашим дітям пережити ці складні умови.
Порівняно от якось з іншими громадами, тут діти дуже зацікавлені у наших послугах. Вони завжди приходять до нас, кажуть: ой, ви наші кумири, ми так вас чекали, ми так вас любимо. А коли ви ще до нас приїдете наступного разу?
Це прекрасний простір для дітей будь-якого віку, для їх батьків, які відкриваються, які дякують, які цінують цю допомогу, цінують ці можливості. Це, безперечно, те, що надихає і мотивує рухатися далі.